Гостею нашого ефіру є голова Всеукраїнської екологічної ліги Тетяна Тимочко. Пані Тетяна, рада вітати вас у нашому ефірі.
Вітаю, вітаю вас.
Нагадаю глядачам, що ми працюємо скайпом. Будемо обговорювати, власне, питання пожеж, які охопили Україну, та про їх наслідки. От, власне, в чому полягають головні причини, адже ми знаємо, вже 10-й день поспіль горить Чорнобиль, до цього була велика пожежа в Броварах і не лише.
Палає вся Україна, і багато осередків Всеукраїнської екологічної ліги в різних регіонах України фіксують ці пожежі. Це і маленькі села, зовсім далекі від цивілізації, скажімо так, і це районні центри, це взагалі поля, лісосмуги. І ми аналізували ситуацію, порівнювали її з минулими роками, і можу вам сказати, що ситуація дуже відрізняється. Звичайно, є певне безголів'я, я б так сказала, безвідповідальність, безгосподарність, коли дуже часто восени і навесні спалюють суху рослинність. Причому це дуже давня проблема. Ще я пам'ятаю, у 2004 році вперше наші експерти підготували законопроект щодо посилення відповідальності за спалювання сухої рослинності. І тепер увага! В 2004 році вперше ми внесли в цей законопроект положення про відповідальність власника земельної ділянки за пожежі, які відбуваються на його території. Але підняли штрафи, але цю позицію прибрали. І протягом багатьох років ми вносили зміни щодо підвищення відповідальності, штрафні санкції збільшувались, але і досі відповідальності власника земельної ділянки або угідь, або орендатора не існує в законодавстві. І тому пошуки цих паліїв – це, знаєте, ганятися за чорною кішкою в темній кімнаті, тому що ніхто не може, услідкувати за цими людьми, які це можуть робити. Тому, коли власник земельної ділянки буде відповідати, то він буде приїжджати на цю ділянку, охороняти її в певний такий складний період. І це вже значно змінить ситуацію. Крім того,
Ви знаєте, сьогодні фахівці говорять, що підпали, от такі пожежі сухостою такі носять в Україні, ми бачимо системний характер, адже в багатьох регіонах є ці пожежі сухої трави. І тому мова навіть йде про те, що можуть відбуватися, ну, це передбачено деякі і диверсії навіть в Україні по спаленню цієї сухої трави.
ми вчора говорили з журналістами, і можу вам сказати, що аналіз територіального охоплення цими пожежами з півдня до півночі, з заходу до сходу, немає жодного регіону України, де би не було цих пожеж.
Тобто це все не випадково відбувається так одномоментно.
Цей аналіз просто переконує експертів Всеукраїнської екологічної ліги, що, повторюю, крім звичайних традиційних причин, до яких додалась суха зима, безводна весна абсолютно, є абсолютна закономірність, і ми переконані, що Служба безпеки України має долучитися до розслідування цих ситуацій, тому що це не виключається елемент гібридної війни, яку Росія продовжує вести. Крім обстрілів постійних, щоденних на сході України, загибелі наших воїнів, поранень десятків людей, крім цього є інформаційні атаки і в тому числі от дестабілізація ситуації на полях і що стосується саме цих пожеж, які наносять непоправної шкоди довкіллю, природним екосистемам, безперечно, тому чого варті лише спалені популяції ранньоквітучих на Закарпатті, втрата цих цінних територій по всій території України. Але можу вам сказати, що це грандіозні економічні збитки, тому що вигорають величезні сільськогосподарські угіддя, які втрачають гумус, втрачають родючість. Крім того, є величезні втрати від пожеж помешкань, від пошкодження комунікацій, в тому числі електричних мереж. Це величезні збитки. І не можна сказати, що, знаєте, хтось заради забави цим буде займатися, тому що люди самі від цього потерпають.
Мгм. А якщо говорити про спалені ліси, от про яку територію можна сьогодні говорити, скільки гектарів вже постраждало від пожеж?
Є багато причин. Є різні цифри, ну от говоримо про, наприклад, пожежу в Чорнобильській зоні, то в першу чергу це вже тисячі гектарів, була цифра спочатку 3,5 тисяч гектарів, але зараз вона вже доходить до 10 тисяч гектарів, і по всій Україні це не менше, ніж 20-25 тисяч гектарів пошкоджено різного ступеню пошкодження, але вони є для лісів і не тільки для лісової території. Я наголошую, що, звичайно, ліси цінна частина, і там є природні унікальні об'єкти, але дуже великої шкоди сільськогосподарським угіддям, згорають лісополоси, вигорає очерет зараз під час нересту. Вигорання очерету – це страшенний удар по живим водним організмам. Ми можемо втратити величезну кількість риби в водоймах на цей рік. Повторюю, це страшенні збитки.
Сьогодні все більше, звісно, прикуто українців погляду, власне, до пожежі у Чорнобилі, оскільки тут мова може йти про підвищення радіаційного фону. Чи є у вас певна інформація з цього приводу про викид шкідливих речовин в атмосферу унаслідок все ж таки горіння Чорнобиля? Сьогодні навіть його порівнюють із пожежами в Австралії.
Остання така величезна пожежа була в 2015 році. І тоді експерти Всеукраїнської екологічної ліги брали участь у розгляді причин тої пожежі, в масштабах, і ми вносили пропозиції. Ми тоді підготували пропозиції дуже серйозні на законодавчому рівні і до нормативних документів. Зокрема, ми звернулися з ключовою пропозицією встановлення відеоспостереження по всьому периметру Чорнобильської зони. Бо якщо є система відеоспостереження, ми маємо можливість раннього виявлення джерела, місця пожежі.
І така можливість є, в принципі, реалізувати, так?
Більше того, ми навіть можемо бачити, хто заїхав, хто розпалює чи не розпалює це багаття і звідки ці пожежі беруться. Так от, 5 років минуло, жодних кроків щодо встановлення цієї тотальної системи відеоспостереження не зроблено. Це означає, що комусь вигідно, щоб Чорнобильська зона залишалася темною плямою поза відеоспостереженням. І тому ці пожежі, які виникають, вони дуже часто не можуть бути погашені дуже швидко, тому що невідомо, звідки це йде, велике задимлення. І є дуже багато недоступних ділянок, які горять. Оце найважливіше, що ці недоступні ділянки, вони є таким місцем, де не можна загасити пожежу, вона переходить низова в верхову, і тоді при такому вітрі, який зараз, це дуже складно. Що стосується радіації, тоді в 2015 році серйозні науковці Національної академії наук наголосили, що пожежі в Чорнобильській зоні мають дуже серйозну загрозу від рознесення на великій відстані так званих гарячих радіоактивних часток. Це під час аварії на Чорнобильській АЕС, під час вибуху і розривання реактора, цих твердих частин цього покриття, вони вже були радіоактивними і вони залишаються радіоактивними. Але залишившись на ґрунті або частина з них була захоронена, ці частки якби в спокої з великої загрози не становлять для великих відстаней від них. Вони там знаходяться, і це зона, тому й вона називається зона відчуження, Чорнобильська зона.
Угу.
Попри те, що деякі урядовці, навіть з Міністерства екології, в минулому році стверджували, що нам треба скасувати цей статус, відкрити для туризму, що ми можемо мільярд заробляти на туризмі, але якою ціною? Бо люди, які йдуть по цій території, вони не знають, що от саме ця стежка, вона така ж ідеально чиста. І коли люди починають іти, рухатися, навіть якісь супроводжуючі хвилі, такі, знаєте, від руху людей, призводять до підняття цих твердих часток радіоактивних, які лежали в спокої.
Вони піднімаються в поверхню, вони вітром переносяться, людина може дихати ними і приїхати нібито з більш-менш нормального радіоактивного фону в Чорнобильській зоні, але ця часточка вже попала в легені людині. І вона ніколи звідти не вийде, вона буде випромінювати, випромінювати цю радіацію. І людина буде мати серйозні проблеми зі здоров'ям, побувавши навіть один раз нібито в безпечному Чорнобильському турі. От чому екологи виступають категорично проти відкриття Чорнобильської зони для господарської діяльності і тим більше для туризму. Бо це пряма загроза для людей, для тих, що там побували або повернулися. І на їхньому одязі, на взутті, в їхніх сумках це все поналипало, і вони це потім розносять далі і далі. Ці пожежі якраз становлять пряму загрозу. Бо коли ми говоримо про страшний вітер, про підняття цих часток внаслідок цієї пожежі вверх, вони переносяться далі, вони в цих температурах не згорають, вони просто переміщаються далі, і потім ця радіація розповсюджується. Тому заяви державних службовців зараз про те, що нібито фон радіоактивний нормальний і що там нічого нам турбуватися, я би вважала не досить відповідальним. Нам треба до цього ставитись дуже серйозно, і будь-які дії громадські, або там політичні, або суспільні, вони мають бути відповідальними.
Пані Тетяно,
Будь-яка діяльність несе загрозу.
на державному рівні, наскільки я зрозуміла, насамперед потрібно ухвалити рішення, закон, посилити штрафи, чи без цієї відповідальності кожного власника земельної ділянки, де він, наприклад, спалює ту ж саму траву, закон не матиме, скажімо так, того ефекту, на який ми розраховуємо.
Це точно, це вже перевірено. І зараз я знаю, що Комітет екологічної політики Верховної Ради України, Олег Бондаренко, голова комітету, депутати цього комітету підготували законопроект, і, мені здається, вони вже його зареєстрували щодо посилення відповідальності. І, зокрема, питання щодо відповідальності власника ділянки щодо контролю за цими пожежами на його ділянці, там цей пункт є. Єдина задача, щоб тепер при голосуванні знову деякі лобісти цей пункт не відсторонили. І от якраз ця відповідальність і призведе до того, що, наприклад, пожежа в Чорнобильській зоні – це пряма відповідальність керівництва зони адміністрації зони відчуження. Бо, наприклад, дивіться, я хочу вам сказати, пожежі – це одне. Але в 2019 році, в грудні, державна установа Міністерства інфраструктури замовило тендер. Цей тендер виграла відповідна бізнес-структура, які збираються відновити водний шлях від Балтики до Чорного моря через Прип'ять.
Прип'ять в 86-му році використовували як місце складування радіоактивних відходів. Тобто це була замкнена ця ділянка водойми, куди стікали води, якими мили машини, які їздили по Чорнобильській зоні, і де складувались ці відходи, рідкі радіоактивні відходи. І там в мулах на глибині 3-5 метрів знаходиться просто цілий шар радіоактивних відходів. І коли зараз почнуть робити ці днопоглиблювальні роботи по Прип'яті, то весь цей радіоактивний мул потрапляє прямо в Київське водосховище, а потім в Дніпро. Мільйони українців будуть поставлені перед загрозою радіоактивного отруєння, радіоактивного забруднення територій і води, бо Дніпро – це джерело питної води для 80% населення України. Тобто оця господарська, вибачте, некомпетентна, непрофесійна діяльність, яка ставить на меті отримання бізнес-прибутків, бізнес-дивідендів, вона загрожує завжди. І тому і під час цих пожеж, і під час будь-якої іншої господарської діяльності ми маємо точно думати, які наслідки для довкілля і для життя і здоров'я українців ми будемо мати. От ці факти, вони є очевидними.
Пані Тетяно, з приводу наслідків глобального потепління клімату ми вже бачимо на сьогодні. Бачимо весна, сезонні роботи, які відбуваються на полях без належної кількості опадів. Ми не побачили належної кількості опадів протягом зимового періоду, протягом весняного періоду. Ми бачимо, що сьогодні пересихають річки, і проблема в тому, що і пересихають криниці у людей. От, власне, що робити із чистою питною водою, де її брати?
Ми з вами не раз за останні роки на вашому каналі обговорювали питання водної політики. І коли ми кілька років тому таку тему обговорювали, то з нами був співрозмовник, народний депутат, сказав, ну давайте не будемо якось очорнювати ситуацію, не будемо такий песимізм давати людям. Україна має достатньо водних ресурсів, на що ну, я навела такі цифри про те, що вже в 2012 році, уявіть собі такий факт, Сіверський Донець, який початок бере в Росії, потім тече по території Білорусі, України і знову йде назад в Росію, в Ростовську область. В 2012 році Сіверський Донець був таким обмілівшим, що припинено було водопостачання, забирали воду для питного водопостачання з Донця, і це припинили. І потрібно було домовлятися з російською і білоруською стороною про те, щоб вони відкрили водосховища, які в верхній течії Сіверського Донця, з тим, щоб не зупинились промислові підприємства, щоб мешканці Донецької і Луганської областей мали питну воду. Це був 12-й рік, коли починалися серйозні розмови про зміни клімату.
Коли ми говоримо про Дніпро, то останні 5-7 років ми бачимо обміління Дніпра. І знову ж таки нагадую про нашу прес-конференцію посередині Дніпра. Це було 15-16 рік, коли журналісти і ми, екологи, виїхали на центральну частину Дніпра, тут, в центрі Києва, під вікнами, скажімо так, Верховної Ради і Кабінету міністрів, і ми по коліна в воді стояли на острові, який утворився посередині течії Дніпра. Це одна з найпотужніших річок Європи, вона втрачає воду, тому що вся територія фрагментована каскадом ГЕС дніпровських. Але крім того, весь басейн Дніпра, незважаючи на зміни клімату, сухі, дуже літо сухе, суху зиму, вони, ці притоки, не наповнюються, але по повній програмі з них забирається вода. І тепер річка Рось, одна із найпотужніших приток Дніпра, щороку замори риби на мільйони гривень втрати. Люди в Корсуні не мають доступу до питної води, тому що Корсунь не може мати свердловини, вони стоять на кристалічному щиті, це місто, і вони тільки з Росі беруть воду. Влітку це страшна катастрофа. Причудова річка Вовча, Оріль, це притоки Дніпра, потужні притоки Дніпра, вони втратили свою водність. І ми маємо серйозно говорити про зупинення будівництва нових гідротехнічних споруд, малих ГЕС, на чому помішані нинішні урядовці і бізнесмени, бо вони по зеленому тарифу заробляють гроші, але забирають воду з наших річок. І зміни клімату стали очевидними. Води немає не лише в річках, вода пішла з криниць. І станом на минулий рік більше 17 тисяч населених пунктів України не мали доступу до якісної питної води, не було у них нормального водопостачання.
Це саме страшне.
В цьому році ця цифра значно збільшується. І спеціально приховується ця інформація від державних органів. Не можна ніде в статистиці знайти, що з водопостачанням, але ми точно знаємо, маючи величезну мережу, Всеукраїнська екологічна ліга має мережу 200 осередків по всій Україні, то члени нашої організації сигналізують про те, що немає води в річці в місцевій, немає води в місцевих колодязях, і Україна буде мати зараз серйозну загрозу. Ми дуже хижацькі і абсолютно неефективно використовуємо наші існуючі водні ресурси.
Якщо ми говоримо про пожежі, потрібно ухвалити рішення і посилити кримінальну відповідальність, адміністративну відповідальність за підпали, да, і про відповідальність власників земельної ділянки, то про яку політику тут має йти мова? От що потрібно зробити на державному рівні, щоб все ж таки зберегти цю воду для населення?
Можемо сказати перше. Тут потрібна зміна законодавства, і про це ми вже сказали. Потрібно посилити відповідальність, ще більше збільшити штрафи, збільшити відповідальність власників земельної ділянки за безгосподарність і ну, таку навіть абсолютну байдужу позицію щодо того, що відбувається на своїй земельній ділянці. Якщо це присадибній ділянці, це жорстке покарання тих, хто спалює листя. До речі, з цим листям люди спалюють і побутові відходи, не хочуть їх платити за вивезення відходів в приватному секторі, і вони ну, просто спалюють відходи. І це тоді утворюються хлорорганічні сполуки, діоксин, який просто призводить до підвищення онкологічних захворювань. Це пряма отрута, яку вдихають люди просто от поруч з тим палієм, який хоче собі нібито прибрати свою територію. Але ми маємо говорити не тільки про законодавчі, адміністративні заходи, ми маємо говорити про освітні заходи. І я хотіла би наголосити окремо, що ми чи не єдина європейська країна, в якій викладання основ екології взагалі програмою не передбачено. Ви поїдьте в Європу, з дитячого садочку дитину вчать виключати екран, щоб не текла зайва вода, виключати світло, щоб не використовувалось зайве світло, розділяти побутові відходи, берегти природу. Діти саджають на своїх діляночках ці квіти, вирощують, вони стимулюються, наприклад, утримання домашніх улюбленців, як це дітям говорять, і діти дбають про ці живі істоти. І основи екології починаються викладати зразу в школі, а потім в вузі основи сталого розвитку.
Угу.
В Україні Всеукраїнська екологічна ліга десятки років намагається вимагати від Міністерства освіти ввести цей предмет обов'язковим з найменшого віку. З дитячого садочку основи на початкові уявлень про природу, а в школі дати дітям знання. І якщо дитина буде знати, що спалювання при низьких температурах листя, гілля сухого і пластику, який утворюється на земельній ділянці, то це пряма шкода тому, хто стоїть поряд, хто вдихає цю отруту. І що це природне середовище потім страждає.
Угу.
Випалюються великі території, вимирають і горять живі всі істоти. Я вже не кажу про великих тварин. І ми інтернет облетіли ці страшні фотографії згорівших зайченят і лисенят, і тої лебідки, яка захищала своїх дітей, не могла.
Тобто повторюється ситуація, яка була в Австралії. Пані Тетяно, дивіться, профільний комітет екологічний, власне, до середини квітня збирає пропозиції до відповідних законопроектів, що стосуються створення державного екологічного контролю.
Вже, я настільки розумію, в новому форматі, щоб ця служба була більш ефективною. От які пропозиції ви б запропонували як відомий еколог?
Ми давно над цією темою працюємо. І у вас в ефірі ми обговорювали в минулому році проект реформи природоохоронної галузі, де державний контроль і нагляд є важливою складовою частиною. І тоді були зроблені пропозиції, але, от, знаєте, такі дуже обережні, і Державна екологічна інспекція і досі залишається без руки, без ніг і без голови, тому що немає голови, досі є виконуючі обов'язки голови. Ну, образно, але насправді керівника цієї структури немає. І реформування цієї ланки є дуже важливим, тому що державний контроль і нагляд, він має бути незалежним навіть від Міністерства там, чи екології, чи захисту довкілля. Це має бути абсолютно незалежний центральний орган виконавчої влади, у якого є силові важелі, адміністративні, жорсткі, і перевірку він не має погоджувати з Кабінетом міністрів чи ще з кимось, якимось міністром. Якщо йде мова про перевірку, якщо йде мова про вжиття серйозних заходів, Державна екологічна інспекція має чітко прописані в законодавстві ці важелі. Це не означає, що це воєнізація цієї структури, тому що я чула зараз такі пропозиції, що має бути чи не спеціалізована поліція якась екологічна. Цього не варто робити, тому що перевірку державний екологічний інспектор може зробити, сидячи у себе в кабінеті. Яким чином? Якщо згідно закону України про реєстр викидів і перенесення забруднювачів на кожному джерелі забруднення буде встановлений датчик, і вся інформація про викиди буде скидатися на комп'ютер цього інспектора.
Угу.
Йому не треба бігати по підприємству, там, знаєте, влаштовувати якісь там шоу в масках. Сиди на комп'ютері, дивись з датчика інформацію і виписуй економічні санкції тим, хто забруднює навколишнє середовище. У тебе на комп'ютер прийшла інформація з відеоспостереження з Чорнобильської зони. Ти бачиш територію, ти зразу обраховуєш збитки, і тобі не треба бігати по всій території Чорнобильської зони і шукати, ну, обміряти мало не метром, скільки яка це площа. Тобто, якщо ви говорите про діджиталізацію, про країну в смартфоні, то зробіть в першу чергу в смартфоні, зробіть в електронному вимірі моніторинг навколишнього середовища.
Угу.
І саме тоді Державна екологічна інспекція з органу, який просто бігає і збирає гроші з бізнесу, перетворюється на серйозну державну структуру, яка моніторить стан довкілля, встановлює розмір збитків і, головне, в судовому порядку дуже оперативно розглядає справи і стягує ці збитки. Як тільки почнеться адекватне обрахування і адекватне стягнення збитків, я переконана, і це європейський досвід показує, як тільки людина почне платити реально за свої збитки, що наносить довкіллю, зразу ж починається пошук шляхів, як зменшити це навантаження.
Ми вас почули.
Тому реформа цієї структури потребує не просто в закон прийняти, він має бути якісним, дієвим. Його мають писати люди, які працюють багато років в цій сфері, громадські діячі, які точно знають, як має працювати державна структура в сфері нагляду і контролю.
Пані Тетяно, а кожен з нас має розуміти, власне, які збитки може нанести природі, навколишньому середовищу, просто підпалюючи траву на власній навіть ділянці.
Ну, це насправді відповідальність кожного за стан довкілля і за те майбутнє, в якому ми всі хочемо жити.
Дякую вам за цікаву розмову. Глядачам нагадую, що гостею нашого ефіру була голова Всеукраїнської екологічної ліги Тетяна Тимочко.